Гостинний дім добре відомий не лише своєю гостинністю, привітністю працівників та неймовірним асортиментом товару. У мережі супермаркетів постійно проводяться різноманітні акції. Вони мають за мету привабити ще більше покупців, заощадити їхні гроші та подарувати радість.
В неділю у нас для людей пенсійного віку десятивідсоткова знижка. Субота та неділя йде в подарунок при покупці на сто п'ятдесят гривень, багет фірмовий. В честь Дня Святого Валентина теж діє акція. Також ми розділяємо радість дня народження з нашими покупцями.
Красиво оформлені солодощі та салати, смачна та завжди свіжа продукція власного виробництва. Вдосконалення немає меж, так вважають у гостинному домі, тому запровадили тут ще й майстер-класи.
Щоб заохотити наших клієнтів, якось різноманітнити наше ставлення до них, ми часто в магазинах проводимо різноманітні майстер-класи. Ось, наприклад, так як сьогодні ми проводимо майстер-клас по карвінгу, тобто це є нарізання фруктів та овочів в різноманітному креативному плані. Ми завжди стараємося вдосконалюватись. У нас є власне виробництво, у нас є смачна випічка, є смачні торти. Тобто, це ж, що майстер-клас сьогодні, ми хочемо показати, як ми вміємо дивувати людей, як ми вміємо до них ставитися з душею.
У мережі супермаркетів «Гостинний дім» кожен може навчитися творити власними руками справжню дивовижу з овочів чи фруктів. Квіти, пелюстки, метелики прикрасять будь-які страви і зроблять кожну з них святковою і ще смачнішою.
Стараюсь більше для людей. Е, Мені цікаво бачити їхні обличчя, їхні радісні, здивовані обличчя, що це насправді е, красиво, е, насправді захоплююче і дивовижно.
Не забувають працівники мережі супермаркетів і про нужденних. Гостинний дім вже не один рік займається благодійністю. Традиції не зраджують і тепер, тим паче, що українці нині живуть у скруті.
Період війни, звичайно, магазин старається допомогти нашим воїнам АТО як може. Е, також ми допомагаємо переселенцям, допомагаємо дітям-сиротам. От недавно наш магазин відвідав сиротинець, відвідав діток, зробив, я думаю, їм велику приємність. Подарували вони дітям солодощі, подарували різні там консерви, рис, гречка.
Окрім проведення різноманітних акцій, працівники мережі супермаркетів «Гостинний дім» встигають розвиватися, вдосконалюватися та займатися спортом. Зокрема, щорічно відбуваються змагання серед дівчат з волейболу. Переможців нагороджують путівкою до гірськолижного курорту.